Друзі, усім привіт! З вами стоматолог Марк Харченко, і сьогодні я хочу поділитися історією створення ще одної голлівудської усмішки. Пацієнтка Віта звернулася до мене з тим, що їй не подобалися її криві зуби. Віта хотіла поставити брекети, але це був саме той випадок, коли ідеального прикусу, а також світлого відтінку і правильної форми і кольору зубів можна було добитися лише за рахунок встановлення керамічних вінірів. Отож, Віта отримала свою нову голлівудську усмішку всього за чотири візити. Можете оцінити результат.
Ну, всім привіт! Е, Хочу, роз- хочу поділитися з вами своєю історією. Як, напевно, в кожної людини у нас з Танею почались псуватись зуби. І ми дуже довго збиралися з думками і все-таки вирішили піти до стоматолога. І от одна знайома нам порадила звернутися до клініки dentlife. Е, Ми, звичайно, це зробили, нас зустрів Марко Юрійович. І у мене була така проблема, у мене були дуже криві зуби. І це мене дуже гнітило, у мене появились якісь комплекси, я взагалі боялась усміхатися. І я вже думала, що треба брекети. Але все-таки в цій клініці мені запропонували ем, ось таку м, новітню технологію, так, вініри.
Новітні технології.
Взагалі, чесно кажучи, я про таке взагалі перший раз в своєму житті почула. І знаєте, мені сподобалось. І я довірилася спеціалістам, і зараз у мене взагалі нова посмішка, і в мене таке відчуття, що почалось зовсім нове життя. І я дуже вдячна цій клініці і раджу всім, в кого є проблеми з усмішкою, зразу і відразу її вирішувати, тому що дійсно зараз у нас такий період, що усмішка відіграє дуже важливу роль.
І від себе також хочу сказати, я дуже щаслива за свою сестру. Дуже рада, що вона дійсно послухала досвідчених фахівців. І знаєте, я дуже, я дуже багато чула історій, що люди бояться йти до стоматолога, бо вони не хочуть почути слова критики. От я ходила до стоматолога, і в мене не настільки дуже там якісь е, погані зуби, але він мені сказав, якщо ти не прийдеш, е, не вилікуєш ті зуби, то вони в тебе випадуть. І в мене був, знаєте, таке трошки сором, мені якось було соромно, але тут такого взагалі нема. Тут є дійсно така толерантність, всі дуже розуміючі, дійсно роблять свою роботу, дуже добрі фахівці, дуже гарний персонал. І взагалі ми почували себе тут як вдома. У нас було трішки багато роботи, і ми приходили сюди дуже часто і бачили багато людей, які тут також лікують зуби. І всі дуже задоволені, дітки абсолютно не бояться лікаря, це дуже важливо. Тому хочемо сказати, що ем, мрії збуваються, але потрібно дійсно ем, лікувати зуби дійсно в перевірених фахівців, і тоді можна буде усміхатися ще ширше і яскравіше.
Так, отже, радимо вам зібратися з думками і все-таки відвідати клініку dentlife. Ви не пошкодуєте, бо ми точно не пошкодували.